Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, що в українській мові є звуки, для яких немає окремих літер у абетці. І для того, щоб позначити ці звуки на письмі, треба кілька літер. Отже, сьогодні на уроці ми поговоримо про особливе буквосполучення української мови дж та дз. Діти, скажіть, чим користується дятел, лікуючи дерева? Правильно, дзьобом. А який перший звук ми чуємо та вимовляємо у слові дзьоб? Правильно, дз. Діти, повторіть за мною. Дз, дз. Запам'ятайте, що ці звуки слід вимовляти злито. Дз – приголосний твердий звук, а дз – приголосний м'який звук. Звук дз складний. Він злитий із двох звуків д і з. Тому на письмі цей звук позначається літерою Д і З. Виконаємо повний звуковий аналіз слів дзьоб та дзига. Дзьоб, дзьоб. У слові дзьоб ми чуємо дз, перший звук. Він м'який, бо м'який знак пом'якшує попередній приголосний або приголосний, який стоїть біля нього. М'які приголосні ми позначаємо двома рисочками. Далі дзьо, о, голосний. Позначаємо кружечком. Б твердий приголосний. То скільки букв у слові дзьоб? 5 букв. А звуків? 3 звуки. А чому 5 букв, а чуємо 3 звуки?
Бо буквосполучення Д з позначає один звук дз. Дві букви, а звук один. М'який знак не позначає звука, тому у нас 5 букв, але 3 звуки. Слово дзьоб – односкладове слово, бо тут є тільки один голосний. Якщо склад один, наголос ми не ставимо, бо цей голосний звук буде наголошеним. Дзьоб. Дзьоб. Зробимо звуковий аналіз слова дзига. У слові дзига перший звук чуємо дз. Це твердий приголосний звук. И – голосний, г – твердий приголосний, а – голосний. Порахуємо, скільки букв. У слові дзига 5 букв, а звуків? Звуків 4, бо буквосполучення ДЗ позначає один звук дз. Молодці! У слові дзига два склади, бо ми чуємо два голосних звуки. Наголошений склад перший – дзи, дзига. Діти, ви молодці. Діти, пограємо у гру «Знайди пару». Ви бачите малюнки предметів. Знайди і з'єднай звукову схему з відповідним малюнком. З одним словом треба скласти речення. Натисни відео на паузу, а далі перевіримо, чи впорались ви із завданням. Діти, а яке ви склали речення? Моє речення звучить так. Я була на морі та їла солодку кукурудзу. Чудово! Діти, відгадайте загадку. Ця комаха, мов дзвінок, підлітає до квіток. Черевце її кругленьке, жовте, смужечку чорненьку. Не чіпай, бо буде біль, гостре жало має джміль. Правильно. Буква Д і буква Ж подружились дуже вже. Завжди поруч, завжди разом, не розводять своїх рук і позначають злитий звук Дж.
Діти, промовте джміль, джміль. Звук дж промовляється злито. Зверніть увагу, що під час вимовляння кінчик язика змикається з твердим піднебінням. Отже, ми можемо сказати, що звук дж приголосний твердий звук. Діти, виконаємо повний звуковий аналіз слів джерело та джміль. Слово джміль. Джміль. У слові джміль перший звук чуємо дж. Це твердий приголосний звук. М – м'який приголосний звук. І – голосний. Л – м'який приголосний звук. Скільки букв у слові джміль? Правильно, 6 букв. А звуків? Так, 4, тому що буквосполучення ДЖ позначає один звук дж. Скільки складів у слові джміль? У слові джміль один склад. Пригадаємо, якщо у слові один склад, то наголос падає на єдиний голосний у цьому слові, і його можна не позначати. Слово джерело. Джерело. Ми чуємо злитий звук дж. Це приголосний твердий звук. Е – голосний. Р – приголосний твердий звук. Е – голосний. Л – приголосний твердий звук. О – голосний. Скільки літер у слові джерело? 7 літер, правильно. А звуків? Звуків 6. А скільки складів у слові джерело? Джерело. Джерело. 3 склади, бо у нас 3 голосних звука. Наголошений останній склад. Джерело. Джерело. Чудово! Ви молодці! Діти, утворимо склади. Звук дж плюс а – джа, звук дж плюс о – джо, звук дж плюс и – джи, звук дж плюс у – джу. Молодці!
Важливо навчитися правильно читати. Навичка читання допоможе тобі в багатьох життєвих ситуаціях. Коли ти вмієш читати, ти розумієш усі написані слова. Навчившись читати, ти можеш читати різні комікси, книжки, журнали. Читання розширяє твою уяву. Тож почитаємо з вами. Увага на екран! Дза, джа, дже, дзе, дзя, дзю, дзьо, дзу, джу, джо, дзо, дзі, джі, джи, дзи, дзен, джен, дзін, джон, дзун, джун, дзин, джин, дзьоб, дзига, дзвін, сиджу, ходжу, джинси, дзьобнув, дзвони, дзвенить, дзвінкий, джміль, джмелик, бджола, джерело, дзюркоче, джерельний, дзеркало, дзеркальний, кукурудза, кукурудзяний, різдво, різдвяний, дзенькає, саджають, дзьобають.
Молодці! Діти, послухайте уважно текст. Читайте разом зі мною.
У бджолиному вулику ледарів немає. Усі бджілки працюють. Бджілки-розвідниці шукають поля з квітами. Потім своїм танком розповідають про них усім. Бджілки-няні годують личинок бджіл. Бджілки-будівельниці будують стільники у вулику. Бджілки-збиральниці добувають нектар. Є бджілки, які охороняють вулик від ос, джмелів. Бджола-королева відкладає яйця. З них виростуть нові бджілки-трудівниці.
Діти, ви уважно слухали текст? Про що він? Дайте відповіді на запитання. Що шукають бджілки-розвідниці? Правильно, поля з квітами. Що роблять бджілки-няні? Так, вони годують личинок бджіл. Що роблять бджілки-збиральниці? Молодці! Вони збирають нектар. Це усі повинні знати, їх не можна розривати. Особливі вони тим, що літер дві, а звук один. Це звуки дж, дз. При переносі слова з рядка в рядок не розривай буквосполучення дж, дз, бо вони позначають один звук.
Правильно переносити так. Сиджу, родзинка, гудзик, ходжу. А неправильно
Сид, жу, род, зинка, гуд, зик, ход, жу.
Діти, потренуємось дописувати слова.
Що ми бачимо на малюнку? Правильно, джем. Треба дописати дві літери Д, Ж. Вони позначають один звук Дж. Джем. Наступне слово. Що у нас на малюнку? Правильно, дзеркало. Пишемо дзеркало. Що у нас далі? Це дзвінок. Пишемо Д, З. Дзвінок. А що на наступному малюнку? Так, це у нас родзинка. Родзинка. Молодці діти.
У вас все вийшло. Ви молодці.
Я думаю, що ви полюбляєте грати у різні ігри. Тож давайте з вами пограємо у гру «Спіймай звук». Вам потрібно плескати у долоні, коли ви чуєте звук дж, дз, дз.
Дзвін, дім, вінок, дзвінок, гедзь, джентльмен, диван, дріжджі, музика, медицина, джунглі.
Чудово! Наш урок завершується, і я хочу вам сказати, що ви неймовірні. Ви вже зробили такий величезний крок у навчальну подорож. І я пишаюся кожним з вас. На цьому все. Я дякую вам за увагу. На все добре!